Шановні земляки, на великій карті світу є безліч країн, але лише одна з них наша, єдина, рідна, виснажена і безмежно дорога серцю. Україна – земля, на якій ми народилися, зростаємо. Ця земля, як мамина долоня, тепла, щира, завжди поруч. Вона говорить до нас українською мовою, мовою любові, віри, надії та нескореності. І ми відповідаємо їй вдячністю, щоденною працею, боротьбою, молитвою. Сьогодні, коли мужні сини і доньки України вкотре виборюють право на вільне і мирне життя, ми бачимо дитячі сльози, відчуваємо тугу матерів та дружин. У таких умовах День Незалежності набуває особливої глибини. Це не просто дата в календарі, це символ нашої незламності, мужності, єдності та пам'яті. Це подих історії, голос предків і погляд у щасливе, мирне майбутнє, яке ми творимо разом на фронті та у тилу. Ми працюємо, навчаємо дітей, лікуємо, підтримуємо наших воїнів, дбаємо про ветеранів і віримо в перемогу. Україна в кожному з нас. Так було, є і буде. Ми переможемо. Слава Україні!
Незалежність – це не просто слово, це вибір і шлях,
який ми обрали раз і назавжди.
І сьогодні ми всі разом доводимо,
що цей вибір був правильний,
що ми єдині
та непереможні.
Ми об'єднані спільною метою будувати сучасну процвітаючу країну, яка буде прикладом для інших.
Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух нашого народу, його боротьбу за власний шлях та гідність.
Шановні захисники, у цей святковий день хочемо висловити вам величезну вдячність за вашу відвагу і самовідданість. Ви справжні герої, які щодня стоять на захисті нашої країни, даруючи нам можливість жити у мирі.
Бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, непохитної сили духу і, і віри в нашу перемогу.
Нехай у вашому житті завжди буде місце радості і спокою, а наша країна невпинно наближається до перемоги та миру.
Ви наші герої, наші ангели-охоронці, які несуть світло надії у найтемніші часи. Нехай благословення Господнє буде з вами завжди, оберігає кожен ваш крок і дарує сили долати всі випробування.
Нехай кожен герой повернеться додому наповнений силою духу, невичерпною енергією та незламним переконанням, що Україна понад усе.
Ми маємо чим пишатися багатовіковою історією, глибоким культурним корінням, багатогранними народними українськими традиціями.
Нехай свято незалежності духмяним серпневим запахом українського хліба принесе у наш дім щастя і добро, порозуміння та згуртованість, мир та любов.